Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Телеграм, посилання під цим випуском. Російські загарбники готуються до боїв на Запорізькому напрямку й у Таврійській операційній зоні. Вздовж трасу трикутнику Каховка – Мелітополь – Армянськ зафіксовано нові укріплення ворога. Крім того, каравани з фортифікаційними засобами почали рушити в бік лінії розмежування на Запоріжжі. Про невелику колону з двох російських лафетів, завантажених так званими драконячими зубами, бетонними пірамідами для перешкоди руху колісної гусеничної техніки, які двадцять четвертого листопада прослідували крізь Мелітополь у бік поточної лінії фронту у Запорізькій області, інформує регіональне інформаційне агентство «Мелітополь». Зазначається, що раніше подібні колони рухалися переважно у Херсонському напрямку та в бік села Терпіння, розташованого у кількох кілометрах північніше Мелітополя, де російські військові облаштували власну базу. Водночас свіжі супутникові знімки високої роздільної здатності, оприлюднені проєктом The War Zone у Твіттері, засвідчують, що окупанти також продовжують облаштовувати оборонні позиції вздовж ключових автомобільних шляхів півдня. Йдеться про такі автомобільні шляхи, як М чотирнадцять Каховка-Мелітополь, Е дев'яносто сім Херсон-Армянськ та П сорок сім Каховка-Генічеськ. Крім того, нові фортифікації росіян зафіксовані незалежною міжнародною осінт-спільнотою в Олешківському районі, північніше Раденська, та у Скадовському районі поблизу села Виноградове у тридцяти п'яти кілометрах від актуальної лінії фронту. Усе це може свідчити про активну підготовку противника до активізації безпосередніх бойових дій на півдні. За інсайдерською інформацією каналу «Ніколаївський Ваньок», особливо помітні підготовчі дії росіян на Мелітопольському напрямку. Я б очікував у найближчі тижні активізації бойових дій, але вони, окупанти, зараз стільки дези ллють, що потрібен час, щоб усе це розібрати, зазначає автор каналу, що інформаційно співпрацює з силами оборони Півдня. Обидві сторони повідомляють про збільшення скупчення військ на Запорізькій лінії фронту. Я не впевнений, чи це інформаційно-психологічні операції, чи насправді є плани щодо якогось наступу в цьому районі, коментує незалежний військовий оглядач Деф Мон. На його думку, в найближчі періоди найімовірніше можна очікувати спроб окупантів просунутись на трьох ділянках фронту – Мар'їнка-Курахове, Павлівка-Вугледар, Пологи, Гуляйполе. Нагадаємо, після того, як попередні транспортні вузли росіян на Херсонщині опинилися у радіусі дії «Хаймарс», противник вирішив зосередити логістику у Генічеському районі. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.